Так само була ось історія новини про офіційне створення кібервійськ Великої Британії, яка не є, ну, є членом НАТО, але не є членом Євросоюзу. І там одразу було, здається, створення кібервійськ і анонсована чітка сума, щось там чи один мільярд, чи два фунтів, чи більше.
Угу. Угу. І це велика цифра.
Це велика цифра, особливо, ну, якщо говорити конкретно там про кібервійська. Да, вони, хоча вони вже десятки років вже існують фактично а, у Великій Британії, офіційно вони існують, ю ес Cyber Command в Сполучених Штатах, офіційно це вид військ. Да? І доктрина НАТО, вона ще в дві тисячі шістнадцятому році а, на якомусь саміті, ну, такого найвищого рівня була заява про те, що НАТО розглядає на рівні з війною на землі, у небі, на морі, також і в кіберпросторі.